Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Колода ворожея, як завжди у нас, як завжди, рідко. Так, і сьогодні хочу, знаєте, як от інформація йде вже кілька, не знаю, можливо, навіть тиждень йде інформація, я не можу її подивитися. Хочу подивитися, не знаю, інформація не для всіх, кажу відразу. Називається «Чому вона померла?». Не для всіх. Якщо це не ваше, не дивіться. Чому вона померла? І тут хочу саме потоком, тому що я не знаю, що вийде. Хто вона? Да, людина, яка померла, дівчатки, яка була з вами. Про що? Знаєте, як я вам скажу? Яка своєю. Боже. <clears throat> От я зараз буду казати, як я бачу. Добре, без этих самих. Людина померла і своєю підтримкою, начебто з вами, вона робила у вас застой в домі. От в домі, в житті у вас робила застой. Знаєте, вона начебто забирала ваш источник, ваш добробут. І це була відьма. Отак, дівчатки. По правосуддю. Вам кажуть, що ви сумнівалися. Сумнівалися. По правосуддю ви сумнівалися. Тобто в цій ситуації, можливо, ви от не могли собі повірити, що біля вас може бути така людина. <clears throat> Але кажуть, що так повинно було статися. В чому ви сумнівалися? Про що сумнів? Ви сумнівалися всередині себе, дівчатки, не спеціально. Це було, ну так треба було статися. Так, ситуація, знаєте, як, наприклад, вас пов'язував чоловік, тому що варіантів буде багато, вас пов'язував чоловік, не знаю, партнер ваш, син її, можливо, ще якось по-іншому, але тут мені йде саме так. Зрозуміли? Так, все. Це кажуть про те, що вона померла дуже швидко, або про те, що ви про це дізналися не так давно. <clears throat> Поїхали. Чому вона померла? Вони кажуть, що в неї був вибір на зцілення, дівчатки, але вона вибрала не його. Вона була в якоїсь спілці. З ким вона була в спілці? Знаєте, з якимись вашими общими знайомими, розумієте? І в неї був вибір зцілитися. Да, вона знала, як зцілитися. І що? Про що?
Ви знаєте, начебто вона терпіла заради дитини, вона терпіла. Можливо, ця дитина вже й доросла, якийсь чоловік тут вас пов'язує. Вона щось терпіла. Прорив що? Можливо, вона хоч і чекала, поки він знайде пару, щоб потім піти на лікування. Розумієте? Щоб потім щось оприлюднити, якийсь документ, або піти на обстеження. <clears throat> Розумієте? Але те саме, що вона втрачала час, це її зруйнувало. Угу. Ще. Знаєте, як? От вона хотіла, знаєте, як вона хотіла отдати своєму сину, ну, я так розумію, або дитині своїй, вона хотіла віддати стабільність, спланувати, тобто максимально стабільно, довго знаходитися в якійсь стабільності, розумієте? Про що? Ой, дівчатки, зараз про що? Когось чекала і звільнення, отак мені зараз іде. Розумієте? Чекала, поки його звільнять звідкись, не йшла на лікування. Максимально хотіла довго бути стабільною. І каже про те, що це саме її і це рішення її із, ну, вибачте, розвалило, як я по-іншому не скажу, зламало. Розумієте? Втрачено час втрачений. Отак мені йде. Ще. Да, переход був, вона перейшла. Про що? Таємниця. От щось пішло комусь на ріст. Можливо, вона відійшла, знаєте, все, я зрозуміла, дівчатки, мальчики, коли вона відійшла, розумієте, відкрилася таємниця, і тут уже саме вам почали повертатися ваші благості. Розумієте, про що я кажу? Так, гроші, що вона у вас сковувала, починають до вас приходити в ваш дім. Кажуть, знову ж таки, що це по судьбі, це вихід із цієї ситуації. Розумієте? Ситуація з вашою парою, можливо, це був ваш партнер. Ще раз повторюся, коли вона відійшла, начебто ця програма закрилася, зрозуміли мене, і ви починаєте зростати. Ви почули цю інформацію. Можливо, коли вам сказали, що вона померла, розумієте, ця програма завершилася, якась її негативна. І кажуть про те, що вона коли перейшла в інший світ, починаєте зростати ви те, що від вас було закрито в таємниці, ви повертаєте собі, дивіться, сюди гроші. Можливо, хтось цю інформацію придбає. Гроші, Починається рух фінансового колеса, те, що було сковано, кажуть, знаходиться вихід із ситуації, ви за це якось платите. Можливо, тут не тільки грошима, розумієте? Ситуація якась ваша в домі, можливо, ваш застій в домі. Кажуть, що це все вам повертається по долі. Розумієте? До когось повернеться кохання. І не в тому партнері, розумієте, а в іншому вигляді. Що ще повертається? Давайте так, що ще повертається? От, знаєте, повертаються люди якісь, отут брат, дистанції, сім'я, начебто з якими ви, можливо, скандалили, коли вона була або жива, або коли ви були в контакті з нею, ви з іншими людьми не могли знайти спільної мови. І кажуть, що те, що було на дистанції, сплочається. Дивіться сюди, повертається ваша сила, повертається ваша робота, повертається ваша сім'я, повертається ваш успіх, і це все буде офіційно. Розумієте, якось, не знаю як. От тут в кожного програється по-своєму. Що ще? Так, кажуть, що ворог снаружи, про що? Знаєте, про що обман? Ворог, ну, можливо ж, там хтось залишився після неї, так? От він снаружи, розумієте? І якийсь обман у нього, зрада, обман і праця. Ну, це в нього буде. Повертається йому. Подарунок про що? Додому. Ну, знаєте, тепер, ну, грубо говоря, все те, що у вас забрали, повертається йому в дім, бо її вже ж немає. Оці всі подарки під предлогом додому повертаються до нього всі. Зрозуміли мене? Предательство, обман. Розумієте? Та сама робота повертається, яка була зроблена, а ви залишаєтеся в балансі. Розумієте, про що я кажу? Так, не для всіх, дівчатки, мальчики, чекаю сюди коментарів. Далі. Вам кажуть, що ви знайдете ключі від усіх конфліктів. Оце прекрасно. І очиститеся. Шикарно, дівчатки. Не зря він мене побачиш, кажуть. Побачиш, тобі це на благо. Розумієте? Побачиш, тобі це на благо. І кажуть, я так на конфлікт, кажуть, конфлікт залишається в минулому. В когось конфлікт із сестрою. Розумієте? Кажуть, тільки піди на зустріч. Ну, домовитися саме, хто там з рідними. Рідні це ж, ну, <clears throat> святе. Хто в конфлікті, дайте собі намір поговорити, договорити, проговорити, ви зможете домовитися. Розумієте? Правду я кажу, дівчатки. Ну, я завжди кажу правду, навіть якщо вона неприємна. Порада. Вам кажуть те, що там, де ви конкурували, дівчатки, ви зможете вашим наміром полюбовно домовитися. Розуміли мене? Тому що все це було негатив по страшному суду, він просто відсікається і превращається в любов, міняється і добро, і защита. Боже, і колода закінчилася, ще раз повторюся. Там, де ви конфліктували з родичами, ось моя киця підтверджує, там, де ви конфліктували з родичами, зрозуміли мене, так? Ви, це залишається в минулому, і ви своїм наміренням, розумієте, просто Оцей негатив, який був, просто недоговорки, міняєте цей негатив, розумієте, на що? Знову ж таки, на любов, на кохання по страшному суду, на защиту і на благо. Отак от. Зрозуміли мене? Це прекрасно. На особисті, будь ласка, в особисті, всіх обіймаю. Рада, що нас стає багато, рада тим дівчаткам, які зі мною з першого дня. Нехай кожне послання знайде своє серце.